Так, сьома ранку. Випливаємо. Вон ще один випливає там. Давай, випливай. Десь там каміння. Будемо пробувати ловити якогось окуня сьогодні. Може, щучка буде попадати. Ну, все по ситуації. Мусорський розворот. То так, щоб тебе зняти, огляд триста шістдесят градусів. Як Кортес пливе. Так, пливемо туди прямо до ті камиші. Не знаю, що там щось видно, не видно. А вже так починає розвиднюватись. І пливемо туди. Там, де ми ловили з берега. На останній рибалці. На цьому ставку там було дуже багато окуня. Будемо пробувати зараз його ловити. А далі буде видно по ситуації, що у нас з того вийде. Так що буде риба, то обов'язково покажу.
Не знаю, що це. Підлодку не прикинь.
Та акуратно.
Ох ти.
Хорош.
На кілограм.
Що-що?
Акуратно кілограм.
Карась? <laughs> Клас.
Що ти хочеш, блядь?
Окуня треба ловити, а не карася.
Блін, мастер, реально такий як кілограм карась.
Ну, десь такі сімсот може. Більше?
Покльовка така. Ну,
Як покльовка. А ж ти йому пхаєш рот?
блін, треба зробити.
Тоже окунь чи що? Два.
Зразу може відео.
Три, чотири. Чик. Отакий карасик.
А вже маєш відео?
Що?
І відпущу зразу.
Та ж відео включив, ну. Та давай зважу.
Тобі є вага?
Ну, ти чого вагу не носиш на рибу?
Та в мене старшого не було.
Все, пішов. Диви, пішов, розстроївся.
А там бачиш, в кутику починається двіж.
Він, певно, туди пішов.
Побачив, напевно, бо він близько.
Ну.
Юра, десь яка тут риба є, але біла.
Та толку з тої білої риби.
Зараз включаю. Знову замочити. Раз, два.
шістсот дев'яносто.
Кілограм, кілограм. Я казав сімсот вісімсот. шістсот дев'яносто карасик.
Не наловив.
Чекай, подивлюсь.
Сколько делаешь?
Так, Кортес взяв судачка з грам триста.
Грам сто п'ятдесят.
триста, я думаю.
двісті максимум.
Ти вже карася важив на кілограм. <laughs> Покажи карася свого.
Застрягнув. Короче, будь ласка, брат, вибачай, але мені треба вибрати звідти.
Ну, ну, вибирайся. То то прямо в березі?
Прям, прям під лодку і не просто в берег.
Я в шоці. Але файний судачок.
Дуже гарно.
Big fish. Ха-ха, випускай давай. Треба було проколоти йому цей пузир. Ха, з такої глибини його валив.
Прямо тут.
Я в шоці. Да, фіолетовий зараз нормально працює колір. Так, ну на мій фіолетовий фрік поки що ні одної покльовки. Зараз будемо пробувати ще обкидувати. Так, і ми розділилися. Я плаваю посередині, там де глибше, а Кортес плаває під берегом на мікруху, типу ловить. Там на півтора дюйма один і шість, а я ловлю на чуть-чуть більшу приманку і ловлю на більшій глибині, глибині тут в районі двох метрів. І пробуємо так от шукати рибу. От він на міляку карася знайшов і, і судачка. А в мене поки що нічого. Продемонструйте.
Такі як це. Але з плавником працював.
А, казали мені в коментарях, писали, що...
Це бред, Юра, повний.
Що?
Це все, але навпаки, то, що тобі написали.
Що живцю обрізають плавник.
Фішка в окуня в чому? В тому, що в нього є гострий цей, і коли щука або судак його бере, вони не переживають, що то тройник не випльовують, бо знають, що це окунь, він колючий.
Ну. Не знаю.
Такий довгожданий, ти заслужив другий останній.
Таке казали мудрі люди.
А,
Що, бо?
так влупив гарно.
Ловив?
Ну.
Гарного?
Та більше, як в тебе.
Добрий день.
<laughs> Але зразу виплюнув. Нарешті розловився таким окушком. Клас. Так, є покльовочка. Гарний окунь. Отакий. Да, переставив я один грам і поставив такий перчик ворм в тринадцятому кольорі. І от зразу такий окушок. <laughs> Теж, до речі, з малим плавником. <laughs> Я вже збився з рахунку, скільки їх вже тут таких не попало. Так, була тільки що знов покльовка. І обкусив силікон, так що ставлю зараз знов свіжу приманку і кидаю знов туди. Можливо, і вдалося знайти окуня, де він стоїть. А можливо і ні. Ну, якщо вже з двох закидів дві риби було, то це вже про щось говорить. Зараз спробуємо. Чи там ще хтось є? Ох, був знов, блін, ну це капець. Раз піднімав. Є, підсів. Ох, не дається. Подивись на нього. Є ще один кабанчик. І зійшов зразу. І зійшов. Отакий. Просто клас. Пускай. Але він підсідає, типу, якось.
Не клює. Але бач, принаймні зрозуміло, що він на міляку тут робить.
Він, типу, або на підриві клює, коли підриваєш, і така, типу, є покльовка, або на цей.
На що ловить?
На перчик. Ловив на тринадцятий і тепер був поставив е, зараз двадцять перший. І на той, і на той клювало.
Ха-ха. Тож, це той самий, походу.
Як ти?
Я не знаю, я вже такого ловив. Тільки що, ось таким самим плавником. Тільки що такого ловив, чесне слово.
Та і він є.
Що думаєш, той самий клюнув? Диви.
А чого ні? Що?
Окунь, знайшов окуня. Хоч якогось. То вже тішить. Отакий. Що може бути краще за домашні сирники на десерт? Ну, кльов фігня. Але нічого, ну то поплавали на лодці. Трошки перекусили. Пару окунів зловили. І зараз будемо продовжувати. Так, і ще один окушок прямо під лодкою взяв. Отакий красавчик. Пускаємо його. А так пливу вже без якора, куди мене вітер <laughs> занесе туди, туди і буде. Ну, несе туди, мене наліво, в камиш. Ну добре, хоч окунь клюнув, вже цікавіше стало. Грався, грався. І тут як влупить щось. Фу-хух. Клас. Ну, лупив він дуже <laughs> жадно. То я щось так вже напівсонний ловив, можна сказати. Фу, да. Це була покльовка сильна. О, так попри берег кидаю. А він як лупне. Заплив камиш, хотів провірити Васину точку. Він тут кидав і дивіться, який окунь влупив. Зразу. Красавчик просто який.
Не поняв, що, що робиться, якщо чесно. Ух, пішов. Я сумніваюся, що таке повториться. Ну, але ще раз туди <laughs> закину. Може, він там не один був. Є. Ух, цей влупив. Цей влупив жесть. Що там ще більше чи що? Ху-ху-ху. Це було кайфово. Ні, окунь менший, но <laughs> знову без плавника. Вже по традиції. І з'їв вообще чітко. Отакий. Відпускаю. Що називається, піти <laughs> по чужому досвіді. Ну, у мене на тій точці були покльовки. Я туди вернувся і вже риби нема. А тут он, в цьому закоулку вже другий хороший окунь. І то він стояв аж там під камишом. Зараз попробую ще раз туди закинути. От туди. І влупив так. Ну, не на свій розмір явно він лупить. Дуже сильний. А ту саму першу точку, <laughs> звідки ми починали, і де у нас з берега класно клювало. І так окунь тільки що влупив жадно. Фотку зараз вставлю, звісно. Ну, це була покльовка, просто ковтнув повністю приманку, навіть, навіть застібкою ковтнув. І такий теж непоганий під грам двісті. Так, це щось має бути хороше. Ага. От хто мені зрізав. Іди, іди сюди, цю вже не зріжеш. Ха-ха. Отакий шнурик. Отакий щукар. Лови.
Да, краще би то був окунь грам на триста, ніж такий шнурок, але шнурка потягнути теж було непогано. Да, ну окунь просто дуже пасивний сьогодні. Нема тим більше стайного. Всі якісь одиночні, один, два, о, максимум три було тако з одної точки. І на глибині пробували, і на дамбі, і, і вообще галяк. Вон ще он тут пару разів кидаю так, в надії, може ще хтось поведеться. І буду закінчувати вже рибалочку з човна. Так можна сказати, перша рибалка в цьому році на човні, так і не плавав ніде, можливості не було. Ну, але окунів все рівно зловили вже не ноль. Не пусто, рибка була. Так що я вже довольний. Хоча хотілося б вже, щоб була така осіння роздача. Ну, але такого ще немає. Поки що. Надіюся, ще вдасться попасти на таку осінню роздачу окунів.
Яких тут їжаків є?